Усім привіт! А тепер настав час додати до наших днів теми уроків. Хочу відразу зауважити, що ваше календарне планування повинно бути у форматі Word або PDF, але із можливістю копіювати текст. Якщо ж ваше календарне планування збережено тільки в паперовому варіанті, його все одно прийдеться надрукувати або надиктувати. Тема вашого уроку повинна розміститися тільки в двох, максимум трьох реченнях. Перший крок. Відкриваємо журнал з необхідним предметом для заповнення. Другий крок. Натискаємо в правому нижньому куточку «Експорт у Excel». Документ автоматично завантажується. Тепер треба дозволити редагування. Натискаємо лівою кнопкою миші на «Дозволити редагування». Все, вам відкривається текст із 5 колоночками. Перший номер, другий дата, третій зміст, четверте домашнє завдання і заміна. Тепер пронумеруємо першу колоночку. Ви можете пронумерувати самостійно, натискаючи лівою кнопкою миші на кожну комірочку і вводячи самостійно номери. А для автоматичного заповнення нам треба перше написати в перших двох комірочках 1 та 2. Навмисно відкрила пустий документ, ще раз показати додаткову функцію Excel – це автоматичну нумерацію. Ми натискаємо лівою кнопкою миші, наводимо на те місце, яке потрібно заповнити. Далі знаходимо на клавіатурі одиничку, є. Далі двієчку, є. І тепер мені потрібно затиснути комбінацію клавіші Shift, можна зліва на ноутбуці Shift та стрілочка знизу, або ж так само біля стрілочок є Shift, виділяємо Лівою клавішою миші ми натискаємо на одиничку. Далі Shift пальчиком затиснули. І один раз я натискаю на стрілочку, яка дивиться вниз. Після цього я так керую мишкою таке положення, щоб став ось такий чорний хрестик. Бачите, тут хрестик товстий на цьому полі. Коли я хочу навести мишку на правий нижній куточок, то мишка змінюється і стає тоненьким хрестиком. Затискаю лівою кнопкою миші і не відпускаю. І зараз будуть знизу тягнутися номери, ті, які мені потрібні. Тягніть, тягніть, ще тягніть. Ну, достатньо. І відпускаємо. Все. Ви автоматично пронумерували всі числа. Може бути такий варіант, коли ви натискаєте, не виділяєте Shift, стрілочка вниз, а просто спускаєте. Бачите, що воно робить? Воно копіює. Це вам знадобиться під час написання теми, для того, щоб коли ви будете самостійно вводити текст, копіювати. Тож, для того, щоб автоматично заповнити комірочку, ми на неї натискаємо лівою кнопкою миші, ще раз показую. Одиничка є. Наступна двієчка є. Лівою кнопкою миші. Лівою кнопкою миші я наводжу на одиничку. Далі шукаю Shift, пальчиком затримую його і один раз натискаю на нижню стрілочку. Тепер шукаю таке вигідне положення, щоб я могла протягнути. Бачите, мені Excel автоматично підказує, що я молодець, я впоралася. І Я вже пронумерувала автоматично аж 15 уроків. Продовжуємо далі працювати. Натискаємо на одиничку, потім на двієчку з допомогою Shift та нижньої стрілочки, протягуємо, орієнтуючись на вже прокалендаризовані дати. У мене загальна кількість 80 уроків до кінця першого семестру. Далі я піднімаюся вгору. У правому верхньому куточку натискаю на стрілочку, яка направлена доверху. Затискаючи лівою кнопкою миші, я тягну догори курсорчик. Все. Тепер я на початку документа. Працюємо зі змістом. Саме в зміст ми будемо додавати теми наших уроків із календарного планування. Розширюємо стовпчик там, де у нас написано «зміст». Як я це роблю? Дуже просто. Курсор миші ставлю між колоночками C та D. Бачите? Сіреньке. Шукаю таке положення, щоб у мене вийшла паличка з двома стрілочками, яка дивиться вправо і вліво. На мишці затискаю ліву клавішу і протягую в праву сторону на певну ширину, яка мені потрібна. І відпускаю. Тепер шукаю своє календарне планування у Word форматі. Я його завчасно вже відкрила. Обираю теми уроків, які мені потрібно скопіювати. Протягую лівою кнопкою мишки вниз, далі Ctrl-C, Ctrl-V або правою кнопкою миші натискаємо, шукаємо слово «копіювати», переходимо в документ Excel, натискаємо лівою кнопкою миші і шукаємо саме ось такий значечок – текст, який нам ідеально підійде. Ще раз додатково для себе розширюю колоночки. Починаємо редагувати копійоване. Ще раз нагадую, 2, максимум 3 речення – це ваша тема одного уроку. Нарешті ми дійшли до найцікавішого. Візьміть, будь ласка, своє календарне планування і перевірте дату та, відповідно, тему. Бо під час копіювання могли бути певні неточності. Наприклад, як у мене 5.09 скопіювало з попередньої теми просто номер сторінки. І я почну зараз це редагувати. Як я редагую? Натискаю лівою клавішею мишки на ту комірочку, яку мені потрібно редагувати. Далі видаляю, як у звичайному вордівському документі. Так, Del або стрілочкою, ви там уже самостійно знаєте. Якщо мені потрібно скопіювати попередню комірочку, ви ж пам'ятаєте, я просто натискаю і копіюю. Або Ctrl-C, Ctrl-V. Можна редагувати ще там, де верхня строчечка, бачите? Можна так і так редагувати. Я натискаю лівою кнопкою миші для активізації чорної цієї такої прямокутної рамочки і курсором навожу вже безпосередньо там, де написано FX. Бачите, там зверху таке біле поле. І там, відповідно, вже вношу свої корективи. Там не треба мені сторінкою, номер там, чи ще щось. Спробуйте, не бійтесь, редагуйте. Трохи я скоротила весь цей процес. Тепер зберігаємо. Натискаємо «Файл» в лівому верхньому куточку лівою кнопкою миші. Далі «Зберегти як». Зберігаю на робочий стіл. Назва мене задовільняє, натискаю «Зберегти». Все. Файл збережено. Моя вам найщиріша рекомендація – це на робочому столі створити папку, назвати її «Електронний журнал» чи «Нові знання» і зберігати у цій папці всі ваші Excel журнали. Адже ви можете добренько допомогти своїй колезі. Звичайно, якщо ваші дати збігаються з календарного планування. Пам'ятайте, добро повертається, ви зекономите їй купу часу. Наступне відео так і буде називатися «Допоможи своїй колезі» або «Як швидко завантажити теми в електронний журнал». А ми повертаємось до нашого електронного журнала. Все, ми зберегли тепер імпорт з Excel, натискаємо в правому нижньому куточку.
Далі обрати папку. Натискаємо лівою кнопкою миші, шукаємо нові знання на робочому столі. Лівою кнопкою миші підтверджуємо, що вставляємо і завантажуємо. Якщо у вас така сама ситуація сталася і ви подумали, ех, не вийшло, то дивіться далі. Адже в мене була відкрита четверта сторінка, звичайно, я ще до 2 грудня не дійшла. Думаю, думаю, гадаю, що його робити, а потім згадую, що мені ж треба повернутися на першу та другу сторінку. Є, ось мої теми, куди вони ділися. Фух, всі-всі-всі є. Завантажила я все правильно. Бо разом з вами навчаюся і долаю труднощі. Ну що ж, як завжди, всім дякую за увагу і гарного дня!